Алло?
Алло.
Коротше, от я його знайшла, я йому зараз трубку передам. Ану, скажи мені.
Передавайте.
Ану, скільки він мав взяти з собою грошей?
30 тисяч, Юрій Ніколаєвич сказав. 30 треба, бо нам ще треба ж всякі.
Він мені казав 25.
30, я тобі кажу.
Скільки він мав з собою взяти?
30 тисяч він мав взяти.
Чуєш?
А чого це 30?
Все, ми ж.
Як ви казали 25, то ви що, бідну жінку обманюєте чи що, да?
Курс зараз, курс.
Ні, дивіться, там просто виходить, нам треба 25 тисяч.
Саша, куди ти трубку видираєш? Саша, куди ти трубку видираєш? Саша, ану, чекайте, бо він каже, щоб ти...
Чекайте, нам треба 20...
Саша, ти чого?
Дивіться, нам треба 25 тисяч віддати однієї людині, а 5 тисяч заплатити буде треба там міліція, коли приїде, нам треба буде слідувати, ждати, щоб швидше вони дали справку про те, що машина більше
Що?
Поняла? А ти не віриш.
А, то мінти теж
Я ж казав.
Ровно 30 тисяч він і повинен був узяти.
беруть.
Єдине, що мене безпокоїть, чому він трубку то бере, то не бере, що це таке происходить.
Бо в нас однакові телефони, я йому дам. А чого це я мінтам маю платити? Всім плати. Бандитам плати, мінтам плати.
Віка, дай сюди, не сварися. Ну що ти починаєш?
Щоб він був на якомусь одному номері, тому що якщо він буде то на том, то на том пригать, я так не можу мати
Дай мені трубку, все. Дай.
Ви знаєте що?
справу.
Авторитет у нас в сім'ї я. Я йому не розрішала брати. Якщо 25, то 25. Чого це я маю платити мінтам? За що це я маю платити мінтам? Бандити вкрали, бандити знайшли, ми платимо, а ще плати мінтам.
Послухайте, я тут не маю до цього ніякої справи. В общем, давайте так, або ми робимо це, або не морочимо
Людина нам допомагає, а ти ще сваришся.
Я не поняла.
голову. Беріть ручку ліст і записуйте адрес.
А мінти при чому? То вони з вами, да? То мінти получають. Котику, ти куди видираєш в мене камеру? Котику?
Алло, алло, дай телефон. Алло.
Дивіться, дивіться, вулиця Космонавтів, 13-й будинок, магазин «Берегиня».
Так.
На стояночку сюди під'їжджайте, підвозьте гроші.
Як магазин який?
Берегиня, Берегиня.
Так.
Він там один, іншого нема.
Все.
Ти мені заробив.
Через 10 минут я буду.
10, 10, 5 тисяч, чого це ти?
Поняв. Чекаю вашого дзвоника з цього номера.
Юрій Ніколаєвич,
Я зараз
Ви беріть оцей номер і на ньому ви будете, так?
все, вже в мене телефон. Юрій Ніколаєвич, а ну ще скажіть Вікі, що 30 тисяч повинно бути, бо вона мені не вірить.
Я сідаю зараз. Да, чого це я мінтам маю платити?
Давайте їй слухай.
От чого це я мінтам маю платити?
Послухай і не сварися. Ну, це дуже поважна людина.
Ну як це так? Я понімаю, а чого я мінтам маю платити? Тебе всі поважні. Ти думаєш чи ти не думаєш? Дитині сапожки треба купити. А він, коротше, це... Я слухаю.
Вікторія, шановна, давайте гроші, нехай чоловік їде, тому що ну ми затримуємо людей. Якщо ну ми зараз не порішаємо це питання, то просто ну у нас нічого не вийде.
І ще ціна возросте.
Давайте якось або рішаємо питання, або купляйте собі сапожки і не морочте голови.
Яка ціна возросте? Як це купляйте сапожки, якщо він 5 тисяч? Ви б спокійно б дивилися, якби ваша жінка пішла 5 тисяч давати мінтам, га? От ви б спокійно?
Абсолютно спокійно, якщо б знав, що моя машина повернеться до мене, понімаєте?
Да я понімаю, а 5 тисяч на сапожки?
Ну то давайте не будемо морочити голови, тому що ну мені ця комедія
Так, все, давай, Віка, все.
Так,
починає, ну чесно,
Треба
ні, ну це
надоїдати.
їхати, все.
нормально.
Все.
А чого він каже, що 25 можна було, а ти кажеш 5 тисяч ще плюс.
Все, через 10 хвилин я на місці. Все.
Це що таке? І це як так можна буде, га?